Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Тема нашого уроку – лічба десятками, обчислення довжини ламаної, визначення часу за годинником. Заглядає тепле сонечко у наше віконечко, ніжно посміхається, на вас сподівається, що розумними зростете й Україну прославите. Будь ласка, розгорни свій зошит та запиши сьогоднішнє число та каліграфічну хвилинку. Число тринадцять. Один рядочок. Лічи десятками від десяти до сотні. десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто. Будь ласка, виконай арифметичні дії. десять додати шістдесят буде сімдесят. сімдесят відняти тридцять – сорок. сорок додати п'ятдесят – дев'яносто. дев'яносто відняти шістдесят буде тридцять. Мої розумнички. тридцять додати п'ятдесят буде вісімдесят. вісімдесят відняти вісімдесят отримаємо нуль. Молодці, ви впоралися. Зараз пропоную тобі порівняти числа п'ятдесят шість та шістдесят п'ять. п'ятдесят шість менше, ніж шістдесят п'ять. сімдесят один та сімнадцять. сімдесят один більше, ніж сімнадцять. десять та сто. десять менше, ніж сто. Наступні продовжи самостійно, а ми повернемось, коли ти будеш готовий до перевірки. Ну що, готові? тридцять та п'ятдесят мінус двадцять. п'ятдесят мінус двадцять буде тридцять. тридцять та тридцять ставимо між ними знак дорівнює. сімдесят плюс дев'ять та вісімдесят. сімдесят плюс дев'ять буде сімдесят дев'ять. сімдесят дев'ять менше, ніж вісімдесят. сорок п'ять та сорок п'ять мінус п'ять. сорок п'ять мінус п'ять буде сорок. сорок п'ять та сорок порівнюємо, буде сорок п'ять більше, ніж сорок. шістдесят додати сорок буде сто. сто та сто між ними ставимо знак дорівнює. Будь ласка, у своєму зошиті запиши вирази і обчисли їх значення. Слухай уважно. Число сімдесят збільшити на двадцять. Число сімдесят збільшити на двадцять. Наступне. Сума чисел сорок і три. Сума чисел сорок і три.
Наступне. Від ста відняти п'ятдесят. Від ста відняти п'ятдесят. Перший доданок три, другий доданок сім. Будь ласка, знайди, якщо суму, якщо перший доданок три, другий доданок сім. І останнє вісімдесят три зменшити на вісімдесят. вісімдесят три зменшити на вісімдесят. Ну що, готові перевіряти? сімдесят збільшити на двадцять буде сімдесят плюс двадцять – дев'яносто. Сума чисел сорок і три буде сорок три. Від ста відняти п'ятдесят дорівнюватиме п'ятдесят. Перший доданок три, другий сім, знайти суму буде три плюс сім – десять. І вісімдесят три зменшити на вісімдесят буде дорівнювати три. Сподіваюся, у вас вийшло саме так. Знайди довжину ламаної та побудуй відрізок, довжина якого дорівнює довжині ламаної. Перевіряємо. Довжина ламаної. Перша частинка три сантиметри, друга чотири сантиметри, третя три сантиметри. Як знайти довжину ламаної? Треба додати всі частини. три додати чотири, додати три. Буде дорівнювати, звичайно, десять. Прочитай задачі, визнач, у яких задачах треба знаходити суму, а в яких різницю. У кошику сиділи кошенята, два чорних та два рудих. Скільки всього кошенят сиділо в кошику? На яка, на яку дію ми виконаємо е, завдання це? Правильно, на дію додавання. Наступне. У діда Панаса жило четверо кошенят. Одне кошеня взяла онука. Скільки кошенят залишилося в діда Панаса? Що треба тут знайти? В другій задачі треба знайти різницю, скільки залишилося. Наступна. На полицю поставили дванадцять банок варення з яблук і чотири банки варення з малини. Скільки всього банок з варенням поставили на полицю? Тут ми виконуємо дію на знаходження суми, тобто дія додавання. І останнє. На полиці було шістнадцять банок з варенням. За місяць з'їли варення з шістьох банок. Шести. Скільки банок з варенням залишилось на полиці? Правильно, тут ми знаходимо різницю, скільки залишилось банок. Давайте по черзі розв'яжемо задачі.
Задача на знаходження різниці. В діда Панаса жило четверо кошенят, одне кошеня взяла онука. Скільки кошенят залишилось в діда Панаса? Нам треба із вами скласти коротку умову. Було чотири, взяли одне кошенятко, залишилося невідоме. Отже, чотири відняти один дорівнює три кошенятка. У діда Панаса залишилося три кошеня. І наступна задача також на знаходження різниці. На полиці було шістнадцять банок з варенням. За місяць з'їли варення із шести банок. Скільки банок з варенням залишилося на полиці? Було шістнадцять банок, з'їли шість банок, залишилося невідомо. Отже, шістнадцять мінус шість дорівнює десять банок. На полиці залишилось десять банок з варенням. Давай з тобою подумаємо, котру годину показує кожен годинник. Пам'ятаємо, якщо це перша половина дня, то ми кажемо, дивлячись на перший годинник, що це шоста ранку. Далі, другий годинник в нас є перша година, але ми кажемо, що це в нас перша година дня, кажемо, або перша година ночі. Так. І на третьому годиннику ми бачимо четверту годину. Отже, ми кажемо, що це або четверта ранку, або шістнадцята нуль нуль. Давай з тобою подивимось, яку ж годину показує кожен годинник. Перший годинник показує восьму годину, другий годинник показує третю годину, так, дня, скоріше за всього. Далі в нас четвертий годинник дванадцяту годину дня показує. І останній годинник в нас показує п'яту годину. Скоріше всього, це п'ята вечора, може бути п'ята ранку. Домашнє завдання. Виконай номер шістдесят дев'ять та сімдесят.
Будь ласка, обери цеглинку Лего, яка буде характеризувати, як ти сьогодні попрацював на уроці. Де жовта – гарна робота, зелена – мені все вдалося, помаранчева – я молодець, блакитна – я працюю добре, червона – мені потрібна допомога і синя – я можу працювати краще. Оціни себе самостійно. Вам за увагу! До зустрічі!